Які питання ви хотіли би задати сьогоднішнім підліткам? Привіт. Наскільки я знаю, більшість людей, які зараз у Реддіті сидять, це старші люди, тому я і вирішила написати цей пост. Мені завжди було цікаво, що дорослі хотіли би у нас запитатись, тому я буду рада відповісти на кожне ваше запитання. Ми, старі шкарбани, відрізняємося від вас тільки тим, що нам все можна, а вам ні. А ще нам на роботу ходити треба. Такі самі діти, тільки з купою обов'язків, так що ми все про вас знаємо. Тут згоден, але сам кайф зникає. Я зараз можу купувати пачку чіпсів кожного дня, але вона не приносить такого ж задоволення, як та, на яку скидались з пацанами у дворі. <laughs> Ну це добре сказано. Знав би я круто мати гроші, набагато раніше знайшов би роботу, але поки особливо без обов'язків, тому кайфую. Як сьогодні підлітки переживають екзистенційну кризу? Ну насправді я з цим змирилась. Був період, коли я задумувалась про наше існування в загальному, але я зрозуміла, що це марна трата часу, бо відповідь на це я точно не отримаю. Хочу сказати з погляду людини, яка планує пов'язати життя з біологією. Напевно, екзистенційна криза пройшла мимо мене, або ще просто не прийшла. Насправді це зовсім не те питання, яке мене турбує. Я розглядаю людей в світі як наслідок еволюції, де ми повинні відіграти свої функції та стати підґрунтям для подальшої еволюції та біологічних процесів. Нічого більше. Мене не хвилює те, чи зможу я знайти сенс буття чи щось подібне. Я просто хочу провести це життя в радості. І купа проблем в цьому віці, як різка зміна зовнішності, поведінки, думок, захоплень, оточення тощо хвилює мене значно більше, ніж сенс існування. Згадуєш тільки іноді, тому що є проблеми, які прямо тут і зараз, та вони набагато серйозніші і страшніші. Війна. Насправді, мабуть, так само, як і завжди, думаємо про важливі, глибинні, філософські теми, до чогось приходимо, до чогось ні, щось черпаємо висновки. В повсякденному житті зрідка екзистенційна криза приводить нас до якихось дічі виборів, тому глобально особисто у мене в житті вона мало що змінює. Деякі батьки не знають, що їх дитина вживає наркотики. Чесно кажучи, наскільки поширене вживання наркотиків серед ваших друзів та однокласників, які види використовуються, це нормалізовано? Зі слів мого молодшого брата, в певний період це була марихуана. Вона відносно безпечна для організму і не викликає залежності, але я дуже сумніваюсь у тому, що малятка думали про наслідки, про якість і про правила вживання, а також дію на організм. Він був в компанії, де її досить часто вживали, і певний час також її вживав. Коли говорили про легалізацію марихуани, я почала досліджувати, як вона впливає на організм і так далі. Тоді я говорила з батьками про це, так як для них це був страшний наркотик і вони стали легше відноситись до неї. Але саме після цього мій малий мені розповів про все це. Ну, я дала йому люлей, бо він не думав про все це перед тим, як її вживати, але після відвертої розмови з поясненням він перестав це робити по своїй волі. Його друзів якось було зловили, і після цього він навіть перестав з більшістю з них спілкуватись. Я не чула за вживання інших наркотиків серед молоді мого міста, хоча я сама була в різних компаніях. Загалом головне відверто про все це говорити з підлітками, щоб вони розуміли, як це впливає на мозок, які є правила вживання і так далі. А алкоголь?
його молодь теж вживає. То залежить від виховання. Якщо це не було якоюсь забороною, то підліток вважає це нормою і йому все рівно. Зараз його вживають, бо це приносить якийсь адреналін. Це, до речі, досить поширено. Одна друга, у нас троє дітей в сім'ї, я середня. Наша мама виросла в середовищі військових, і вона завжди була дуже правильною серед них. Коли я питала в її найближчої подруги, то навіть вона підтвердила, що наша мама навіть ніколи не пробувала курити, хоча й тусувалась в компаніях, де всі постійно були під травою, а часом і під ще чимось. Загалом вона не строга, і вона завжди старалась вибудувати теплі й довірливі стосунки із нами. Хоч не ідеально, але як мінімум з двома в неї це вийшло. Моя сестра виросла геть як мама, а я з молодшим братом трохи оторви. Хоча з ним у неї теж дуже гарні стосунки, вона знає, що він курить електронні сигарети. Я почала раніше, але вона, сподіваюсь, ніколи не дізнається. І не через різне ставлення, просто я вийшла більш травмованою. Загалом я точно можу сказати, що вона хороша мати і завжди старалась пояснювати, що і як, без криків чи категоричних заборон. Друге з двох. Вона вклала в нас дуже багато, і завдяки цьому я не опиваюсь і не опивалась алкоголем, коли мала депресію, чи навіть просто можливість. Я, в принципі, виросла нормальною і свідомою, особливо якщо порівнювати з однолітками. Я точно можу сказати, що маю риси, які приписують значно дорослішим людям, тільки тому, що я розумію, що таке відповідальність і що в кожної дії є наслідок. Хоча я думала, що розуміння цього має бути в кожного, як і в мене, ледь чи не з дитинства. Я почала курити з впевненістю, що проживу максимум ще рік. У мене, в принципі, був план підготувати батьків до моєї смерті і назбирати їм грошей на психотерапевтів. Зараз, згадуючи це, мені смішно, але уявіть, що я про це все думала і робила відповідні заходи у чотирнадцять років. Мені тоді просто дуже пощастило зустріти класних людей, які мене витягли з того стану. І завдяки ним я, в принципі, лишилась живою. Я з дитинства міг пробувати алкоголь, це не було страшним табу, не дивно, в селі часто п'ють, так з більшістю моїх друзів. Тому здебільшого ми не займаємось чимось типу «чуваки, а нашу бомжа він нам рево купить, скидаємося». Хоча знаю про таких. Для нас попити алкоголь це або на святі з батьками, або відмічаючи кінець навчального року, день народження чи інше велике свято. Питання стосувалося саме наркотиків, тож я не зачепила тему алкоголю, але безумовно практично кожен підліток вживає алкоголь, іноді в ненормальних мірах. З TikTok своїх знайомих я можу зробити висновок, що рево або єгермейстер плюс енергетик є, мабуть, найбільш популярними. Щодо куріння, то тут, мабуть, все ще гірше. Я сама почала курити в чотирнадцять, але це відбулося ще до появи електронок, і це просто допомагало мені не різати себе, було просто легше через ефект. Зараз ефекту немає і мені вже значно легше, але я все ще ходжу до психотерапевта і планую кидати цю гидоту. А враховуючи, що я ще з їх появою перейшла на електронки, щоб не спалили запах цигарок, то це буде ще важче. Мої батьки й досі не знають, що я курю, але чесно кажучи, що стосується сучасних дітей, то це Пиздець. Я бачила третьокласників, які курять в туалетах зі старшаками, переважно хлопчики. Я не знаю, як справи зараз, але те, що діти курять і в десять років, мене лякає. Деякі курять не тільки електронки, але й сигарети. І тут же просто прохання до батьків: дуже і дуже пильно стежте за дітьми в цьому плані. Говоріть з ними про це, пояснюйте, які можуть бути наслідки. Я ще дуже молода, але в мене вже купа проблем зі здоров'ям, частини з яких могло б і не бути, якби не куріння. Діти просто не розуміють, що хрінь, яка має смачний смак і випускає крутий дим, це не просто погано, а цілком небезпечно. І особливо в настільки ранньому віці. Алкоголь – це теж наркотик. Алкоголь, безумовно, шкідливий, та це не наркотик. Я абсолютно точно впевнений, що це наркотик. Часу і необхідних знань, щоб все розписати, у мене немає, але можеш почитати сторінку на Вікіпедії. Не знаю, як у інших, але, наприклад, зараз я такого не зустрічаю взагалі, ні тих, хто вживає, ні тих, хто знає когось, хто це робить. Наркотики доволі тяжко дістати, та й гроші це немалі. Багато дітей розуміють, що вони можуть зруйнувати їх життя, і ця залежність ні до чого хорошого не призведе. Тому не вживають їх. Я знаю багато людей з дванадцяти до вісімнадцяти, і ніхто ще навіть не задумувався, бо всі розуміють, чому це так погано. А ті, хто і приймають їх або цього не розуміють, настільки дурні, або у них реально жахливе життя, і це вже проблеми батьків. Але зараз наркотики замінюються алкоголем. Наприклад, у мене в класі, дев'ятий клас, майже всі пили. Дехто регулярно, дехто тільки на свята чи вечірки, ніби це норма. Просто вони не розуміють напряму, чим це може їм нашкодити. Знають, що може якось, колись, а саме точно не знають, тому й цікавить все незвичне і таке доросле. Я з села, в нас багато наркоманів, хоча про це мало говорять, і з ними стикаються кожен день. Це не відбиті до кінця люди, а просто звичайні жителі, не гірше і не краще п'яниць. Саме в середовищі моїх однолітків, восьмі-дев'яті класи, всі розуміємо, що це, і іноді про це говоримо. Насправді з півсотні людей є лише один, хто вживає. Після того, як це всплило, його трошки уникають. Декілька людей виявляють бажання спробувати, але сцикують. Та воно й зрозуміло чому, сумніваюся, що це вийде далі балачок. В інших дев'яноста відсотках це просто часта тема для жартів, як і у всіх відбитих підлітків, на рівні з сексом, злочинністю і іншими дорослими темами. У нас цього майже немає, але просто скажу, що якщо мені їх треба буде взяти, то я знаю в кого. Насправді взагалі не знаю нічого про них, ніколи ними не цікавилась та не вживала. <laughs> В мене було купа друзів і знайомих, але з таким я не стикалася. Не питання, скорше порада. Пацики і пацанеси, плекайте українське і розмовляйте мовою, а тих, хто не хоче, обробляйте, щоб поступово перейшли, озираючись на свої російськомовні підліткові роки, починаю відчувати, ніби жив в третьосортному роснявому серіалі. Зараз є різні підлітки, які входять в якісь субкультури і так далі. І я почала помічати, що більшість з них говорять в соцмережах російське, вважають українську постидною. Тяжко щось з цим зробити, бо це ніби їхнє вподобання. Я навіть не маю бажання до них лізти, щоб щось їм довести, бо це досить тяжко, ну і в кінцевому результаті їм буде байдуже. Більшість людей просто впираються до чогось, що їм нав'язують. Коли я перейшов на українську зі своїми друзями, нам по шістнадцять-вісімнадцять, вони почали постійно мене підкалувати, а серйозні розмови на цю тему закінчувались тим, що вони все життя жили в російськомовному середовищі, родинах і їм все одно. При цьому вони проукраїнські, але зрадницько проукраїнські, ну тобто критика влади за будь-що без розбору. Всі ворують, злі ТЦКшники і подібна совкова ментальність, яка дісталась їм від батьків і, на жаль, перейде до їхніх дітей. Я жив в цьому разом з ними, але видно, не всім дано гнути свою лінію і йти проти більшості, і тим паче родини. А з Т Ц К немає проблеми, чи влада у нас не корумпована? Корумпована влада занадто абстрактне поняття, саме таку совкову русняву абстрактність я і маю на увазі під зрадницька проукраїнськість. Влада – це велика кількість людей, серед яких є дуже багато нормальних людей. Якщо ми кажемо про корупцію, треба казати про конкретні випадки, а не гнати всіх під одну гребінку. Те саме стосується Т Ц К, бусиків і подібного. Я не заперечую, що це є, але узагальнювати не треба. За такою логікою є дуже багато хороших росіян, які вважають себе невизначками або вне політики. А навіть деякі вступають до ер де ка та ес ер та допомагають нашим хлопцям на нулі. Нові часи, нова молодь, все нормально. Бісить лише тупа інфантильність частини молоді і те, як ви матюкаєтесь. Іноді робиш зауваження, а в очах відверте нерозуміння за що. Ну типу для вас, для них це абсолютно нормально, це просто сленг. У вас розпливчаста думка в коментарі, то вони матюкаються під виглядом сленгу, то у них ставлення до матюків як до сленгу. Абсолютно конкретна думка, вони не розуміють, чому матюки це мерзенно, відверто не розуміють. Які субкультури зараз найбільше поширені серед підлітків? В часи моєї молодості популярними були емо, готи, панки, а зараз лише чула за квадроберів. Емо і готи також є і зараз, правда менше, ніж колись. Зараз популярні неформали і альтушки. Квадробери – це більше діти, які просто граються, мало хто представляє прям субкультуру. Де ти бачила емо? Чесно кажучи, у Харкові це нереальність їх зустріти. В нашому місті їх можна рідко побачити, але все ж таки вони зустрічаються. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався даний відеоролик, ви можете поставити на нього лайк, там написати свій комент, а також другу скинути. Ну а якщо хочете не втратити мої відеоролики, то підпишіться на канал і па-па! <laughs>